І всім привіт, народ, з вас підписник вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку з модом Ukrainian Above All за Україну, де в нас зараз іде війна, величезна війна з усією Європою, вважайте, ми тут трохи допомагаємо Італії, щоб вона не капітулювала, допомагаємо триматись. Ну, типу, тут вони самі тримаються без нас, на щастя. І основний у нас наступ іде в бік, бік цього всього. Ну, я, в принципі, до речі, більш-менш активно атакую. Погнали сюди, там вигідні наступи реалізовуємо. Погнали. Зараз у нас після останніх наступів та проривів багато вигідних наступів залишилось. Вдвох сюди підтримку. Давайте також підтримку. Вони намагаються мене атакувати, але, але єдине, що я можу їм побажати, це вдачі. Нам, у нас нестача вантажівок, потягів нестача і піхотки, на жаль. Да, виробництва у нас не вистачає, у нас дуже просідає виробництво. Я сподіваюся, я зараз дійду кудись сюди. Тут проблема в тому, що не показують, які саме рішення мені дадуть. Які? Типу, я отримав претензії на країни, ой, на регіони. Ну, це не цікаво. Ну, а вже ж сюди. Один лідер, сильна країна. Ось сюди, я сподіваюся, тут мені дадуть рішення на те, щоб Ростов став національною, Белград, і ще, ой, коротше, все це стало національним. Бо, ну, по-перше, у нас буде менше гарнізону на це все йти. У нас гарнізон так чи інакше, типу, ну да, не так багато, але він йде. <gasps> Який військовий губернатор? Я б хотів цивільний нагляд. Блін, дуже старий вигідний наступ. Ну, в лапках вигідний наступ сюди у нас знаходиться. Сюди б зайти було б прям прекрасно. Так само, як проатакувати сюди. Так, а куди? Чому в мене побіжали якісь дивізії? У мене ж все, коротше, все ж нормально. Так, трохи прориву в Ржев треба. Ну, бо це вузол постачання. І навіть розширивши фронт, це непогано було б зайти в Ржев. Хоч це і не до кінця вигідний наступ. О, тут провінцію я звільнив. Тепер прям повністю вигідний наступ ще сюди. Сюди таке все красиво. Скоро нарешті зайдемо в Гомель. сорок другий рік. А вже ж роти інженерів. Обов'язково. Ми, до речі, створюємо без... А, це піхотна дивізія, так. Я просто якийсь момент створював без саперів дивізії, бо в мене не вистачало лопатки. Так, зараз в Ржев атакуємо. Дуже важливо зайти. Так, ти стоп. Я сподіваюся, ти зараз швидко... Ні, ти не встиг зайти. Ех. Давайте поки що стопаємось, бо через Ржев занадто багато військ буде ходити. Спочатку вирівняйтесь тут. Вер ще якийсь. Так, вони тут намагаються мене зупинити, але вдачі їм. Щось мені не подобається, як в мене війська бігають туди-сюди. Мені не подобається. У нас надто широкий фронт став.
Сюди б зайти. Це просто прям необхідність. Зайти в Ржев — це прям необхідність. У нас нема сильного вибору. Ну, є вибір, просто, типу, нам дуже сильно спростить життя, якщо я зайду в Ржев. Прям дуже сильно. Ну, так само, як якщо я зайду в Гомель. Є. Так, ще плюс провінція. Заходимо в цю. Допомагаємо зайти в цю провінцію, в яку я дуже давно вже хотів зайти. Намагався зайти. Да, бачите, вони просто ходять через цю провінцію. Вони через Ржев ходять, і це дуже сильно заважає. Там сім дивізій назбиралось, але зараз всі з них вийдуть. Упс. Неприємно трохи, але окей. Якимось би дивом взяти Гомель. О, ось тут вузол постачання. Треба його взяти. Та й Рославль забрати. Так, одну дивізію сюди, одну сюди. Да, тут проблеми з постачанням, ми там можемо посипатись. Упс, взяли Рославль. Але насправді ось цю провінцію треба брати. З вузлом постачання і підбудувати сюди залізницю. Тим більше в них цей вузол постачання не працює. Це зараз візьму. Ой, упс, тут неприємно. Дістати цю армію для початку сюди. Ні сюди. Половину сюди, половину сюди. Швидше, швидше, будь ласка, встигніть. Є, встигли. Встигли допомогти перекрити все. Нормально. Далі буде легше. Так що в Рославлі було? Один військовий завод. Прекрасно. Нам важливий кожен військовий завод. Ну і ми таким чином Смоленськ зараз швидше візьмемо. Так є. Плюс вузол постачання. Є! Є! Вісь оголосила війну ось цьому співдружності націй. Тепер у вісі фронт ще тут буде. Ось тут фронт. Співдружність націй. Умнічки, умнічки. Ну і Австралія. М-м, нормально. До речі, я тут забув, але тут я і не хочу сильно вперед йти. Я не хочу. Давайте ці дванадцять дивізій. Ой. М-м, якщо видалити. Де інші? З вас. А, ще дванадцять тут стоять. Нехай ці дванадцять стоять тут. Ви. Та я думаю, тут трьох можна залишити. дев'ять з вас в окрему армію. А, давайте тоді ці вісім в цю армію. Ось так. Ну і для краси одного з вас також. Сюди ж. Всі інші вісім. А ну, і три дивізії хай тут стоять. Всі інші вісім. Ви мені потрібні на конкретних напрямках. Блін, ось тут просто розрізати їх було б ідеально, але в мене не вистачить. Ну, коротше, це дуже сильне розширення фронту, і це жахливо. Так не можна робити. Ой, в нас проблема тут. Так, давайте ще двох з вас. Куди я приєднав? До цього, цієї лінії захисту. Сюди. Швидко. Шість. Ви будете допомагати мені в наступах, як тут? Ну, давайте в Гомель. Швидко в Київ. Погнали. Так, сюди. Я когось примусив відступати. Ти сюди, ти сюди. Давай навіть когось з вас сюди. Ні-ні-ні. В жодному випадку не можна взяти Луцьк. А, вони туди і не зайшли, окей. Туди атакувала підтримка. Так. М- Давайте видобичі ресурсів, бо мені резини не вистачає, блін. І ще шість піхотних. Є. Ми взяли цей вузол постачання. Да, ми такими темпами в Смоленськ зайдемо. Але мене дуже цікавить, чи зможу я в Гомель зайти. Від Бобруйська нема сенсу прям брати Бобруйськ. Цілеспрямовано. А! В сенсі, якого біса тут сталося? Що тут відбулося? Так, стоп. А чому ти кудись йдеш? Що? Стоп, а як мене тут відбили? В мене все хорошо тут було. Поляки дуже сильно заважають. Дуже сильно заважають поляки. Тут тяжкий фронт стає. Вони надто активно атакують сюди. Ну, вони і самовбиваються тут, але все ж таки. Все ж таки атакують. Стоп. На кого ти напав? Я думав, ти на Аргентину напав. А це, можливо, навіть краще. Бо в них прямо в Європі тепер ще війна. О, як хорошо. У них надто ш... Я їм зробив надто широкий фронт, з іншими країнами в них фронт. Через це вони не зможуть нормально вибити Арагон швидко. Я сподіваюся, у Арагона є хоча б трохи військ. Арагон, в тебе там гори, ти міг спокійно можеш... Якого біса в тебе нуль дивізій? Це ти знущаєшся? Арагон, ти мав би бути союзником мені. Ти мав би бути, мав би дуже сильно допомогти мені. Замість цього ти просто ніч, ніщо. Ну, типу, ти ніщо. Так, мені щось підказує, що тут у нас просто лишилась пуста провінція, через це нас і захопили там. До речі, давайте сюди. Цей наказ видалю. Да, навіть ось ці дивізії тут стояли ось так. Ну, щоб, типу, було, було більше логіки в тому, що ми робимо. Так, окей. Тут щось не дуже приємне. Давай ще сюди ось так. О! Ukraine will be great. Одна велика. А ні, от єдиний вітер — сильна країна. Сильна Україна. Я сподіваюся, далі я отримую собі купу провінцій національному додатково. О! А ні, арагонська, не аргентинська. Та блін, Арагон, ти міг, ти мав би стати нашим союзником і дуже сильним союзником. Як ти переміг в громадянській війні, якщо в тебе нуль дивізій? Який це бред? Вступи хоча б який, до, до когось. Вступай в Північноамериканську лігу оборони. А вони, до речі, запропонувати прохід військ. Хочете, ви можете в мені знаходитись. Мельникови, так. М-м, може впасти трохи популярність фашизму, не... А, тут ще позвільнять. Позвільняють когось. Ну та. Не чіпаємо мельниковців. Ой. Дивіться, вони намагаються атакувати мене. Які смішні. Забавні. Думаю, що можуть мені щось зробити, які вони забавні. О! Хі-хі, я взяв Гомель. Ну, це як вузол постачання. Мені важливий був не, не як промисловість і так далі. Як вузол постачання він мені дав достатньо. Так, ми прям під Смоленськом, в якому нікого нема. Блін, а, затримати б їх тут. На підході. О, сюди.
Ну, рано чи пізно це буде. Коротше, це в будь-якому випадку для нас вигідний наступ. Бо це узол постачання, який буде працювати на ось цю північ, завдяки якому я візьму Ржев. Все. О, ну і один військовий завод фабрики. Прекрасно. Побудую більш розгалужену мережу залізниць, бо вони. Бо вони лохи в цьому плані. Так, а де ти ми тут будуємо? Ось тут? Та давай останню побудуй, що все. Потім останнє укріплення. Хм. Хм-хм-хм. Давайте оточення міні зробимо. Міні-оточення. Так, десь в мене поганий захист. Ось тут, ось тут. Вони не впораються. Я можу навіть ось так підвести. І ось Італія б могла б зараз впасти. А тепер вона не впаде завдяки мені. О, а тут я зробив оточення. Вбиваємо їх. Упс, все. Нема ворога. Скільки в мене дивізій? сто сімдесят дев'ять? Мені треба більше. сорок шість всього військових заводів. Треба більше, всього більше треба. Погнали, у нас тут відкрилась дорога вигідних наступів на північ. Так, полетіли. Вирівняємо трохи в кордон. Так, ви. Ви, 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 ви. Давайте видалити, видалити. Вам, шістірці, я побудую кордон. Хай буду звідси. Ось так. І неприкріплені війська. Їх має бути вісім. сім і десь ще один ховається неприкріплений. О, знайшов. Сюди. Є. Бо поляки заважають і дуже сильно заважають. До речі, на. Покращити тебе. Я можу ще тренувати ще шість. У нас достатньо піхотки. Так, із вантажівками майже розібралися, ще потяги. Достатньо мати потягів. А, Китай капнув! Є! Китай це ж... Китай вісь був. Китай вісь, японці це ми. Ну, вони не в альянсі ні з ким, але вони разом з нами. Вони нам за союзника. Тому це прекрасно те, що Китай капнув. Японці мають перемагати. Я навіть добровольців японцям колись відправляв. Так, Вітебськ. Вузол постачання. Не тяжко вирішити, куди просуватись. У нас небагато дивізій, щоб атакувати усюди одночасно. Хм. Хм-хм-хм. Ну, не забуваємо, що в мене там мета була в бік Ржеву пройтись. Давайте зараз трохи краще пози-, позиції навколо Ржева візьму. Юнань приєдналась до вісім. Ну, окей. Окей. В Іспа-, в Італії вони не змогли висадитись. Арагон, шкода, це прям... Коротше, це щось, що мені дуже не подобається. Те, що сталося з Арагоном, ну, це прям, чесно, якийсь бред. При цьому повний бред. І так, ти там... Ну, давай все одно підтримку відправимо, хоч ти і без підтримки впораєшся. Далі сюди. Може, таким чином і в Мінськ зайду. В Мінську точно є якась, хоча б якась промисловість. Як мінімум, там точно є ячейки для будівництва. І Вітебськ зайду. Все, з цією провінцією у нас з'явились. З'явились кращі умови для наступу на Ржев, але все одно Ржев, якщо ви подивитесь, дивізії ходять скрізь Ржев. Вони, типу, якщо ходять, йдуть кудись сюди на схід, вони йдуть через Ржев, прям проходять скрізь цю провінцію. О, я бачу наступ союзників, давайте підтримаємо. Да, у них тут... Да, я, я допоміг. Я допоміг нашим союзникам. Я молодець. Давай підтримка. Знову ж ми зараз досить багато атакуємо, не розширяючи фронт собі. Ой, тепер ще красивіше тут. Ну, погнали.
Будь ласка, скажіть, що ви зайдете в Ржев. Але вони ходять через Ржев. Це величезна проблема, це прям величезна. О! Максималістська Португалія оголосила війну Португалії. А, о! Молодці. Але ви воюєте проти всіх. Ставайте в американську співдружність, будь ласка. Я хочу ще, щоб цей співдружність націй була проти США. Ой, проти США, проти Німеччини. Так, східний Загрос, висадка і Італія. Ну, Італію ми тримаємо. За це я не хвилююсь. Тут ми навіть ще одну провінцію візьмемо. Я навіть вас перемалюю. Ось так може. Що? Та йдемо далі. Досить таким широким наступом атакую. Ось так. Чотири провінції одночасно і... А, я заходжу в Ржев. Так, стоп. Ти атакуєш сюди? Ти атакуєш сюди. А, все, не треба. Зупинись. Зупинись. Ржев, я... Я не контролюю тебе як регіон. Та окей, я контролюю тебе як вузол постачання, і цього достатньо. Ще тут є Твер, яка має в собі... Нічого не має в собі. А Ржев має один військовий завод. Та окей. Рано чи пізно зайду туди. До речі, якщо ось так дивитись, якщо вірити цим звітам, то в Мінську нічого нема. Ну, в плані саме військових заводів. Гаїті, Північноамериканський Уругвай, увійшов в Північноамериканський Союз Альянс. Хм. Ну, це не, не сильно цікаво. Ось якщо б Північний оборонний пакт був проти, проти вісім, було б краще. Це б нам дуже допомогло, але вже як є. О, вигідні наступи тут є. Навіть з цього боку. Так, далі сюди. Погнали. Сюди вигідний наступ. Прориваємо, зайду в Вітебськ. З цієї провінції їх відбити б. Так, мені буде краще, якщо ось так, що ви станете. О, ні, вигідні наступи закінчили. На заход... На західному фронті закінчились. На східному ще ні. Та давайте я таким чином можу в Ярославль зайти. Який також вузол постачання. Військових заводів нема. Але зайду. То ми тільки на східному кордоні концентруємося, все. Непорядок. Ну слухайте, ми за цю серію дуже сильно розжерли ось цей кордон. Ну, типу, фронт, ми дуже сильно розжерлись. Дуже сильно. Ну, типу, якщо порівняти з першою серією, ой, з початком серії, де в нас тут, типу, виступ був тільки, то зараз ми тут так їх повитісняли. І навіть те, що ми позабирали фабрики, це вже дуже суттєво. Це дуже суттєво. Ну, бо фабрики, по-перше, вони повільніше будуть будуватись, по-друге, ми швидше будемо розбудовуватись. Ну і потім через ось цей фокус, я сподіваюсь, мені дадуть захопити все. Ой, тут ідея про бонуси. Ого. Ось тут купа претензій і рішення якісь, я сподіваюсь, на приєднання. Ось тут швидкість будівництва, пошкодження гарнізонів. Ну, коротше, ми ще бонуси собі поотримуємо. Я хочу нагадати, що у Німеччини максимум двісті п'ятдесят дивізій, коли в нас сто сімдесят дев'ять. Тобто ми, ми і не слабкі, і ми плюс розширяємось, коли в них навряд чи є можливість розширятись по кількості дивізій. Як мінімум, тому що в них лишився максимум мільйон. Мільйон триста сімдесят тисяч людських ресурсів. У мене два мільйони сто тисяч. У Русні, типу, сто сорок шість тисяч людських ресурсів максимум лишилось. Максимум вісімдесят шість фабрик, що насправді не дуже приємно.
Ну, хоч тут в льоні фабрика. До льоні я не дійду. Ось тут один-два. І ось тут один-два військових заводи. Треба військові заводи їх. О, сюди і сюди зайти. Коротше. В них занадто розкидані військові заводи, щоб швидко їх забрати. А я ж, в свою чергу, не забуваю вам нагадувати, що я ще й розробник ігор. На жаль, на момент виходу цього відео знижок не буде, але на War Factory скоро буде демка, безкоштовна демка, в яку ви зможете пограти. Тому додайте цю гру до бажаного, щоб не упустити цей момент. Ну, типу, щоб не упустити, що ви можете безкоштовно пограти в гру. Безкоштовно. Чому ні? Це мене дуже підтримує також. Так само, якщо ви додасте всі інші мої ігри до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!